Всім привіт, всім доброго здоров'я! Вчора ввечері я подивився ролик мого друга Олексія Володимировича Медяника. Він показував, як він в себе на пасіці відбирає щільниковий мед із альпійських вуликів. Я також не витримав і вирішив сьогодні зазирнути, і щоб подивитися, як наші бджілки відпрацювали в цьому сезоні. Так що разом подивимося і разом з вами відберемо кілька рамочок і оцінимо результат. Правда, я, я один вже корпус відібрав, ну але все ж таки глянемо. Я трошки бджілку зараз загоню вниз. Ось так. Візьму щіточку і подивимось на ось такий чудовий результат. Якщо взяти на сонечко, підсвітити, ось десь може знайдемо, ось як виглядає чудово. Зараз відберемо кілька рамочок, а потім в загальному я покажу, який результат на даний час. Чудо! Ось така чудова печатка, зрілий мед. Тут можна навіть не коментувати. Переливається. Як казав Олексій Володимирович у своєму ролику, з любов'ю. Робота порамочна — це є робота з бджолами з любов'ю. Даємо трошки димку, щоб зігнати бджілок вниз. І відкриваємо наступний корпус. Так що постараюся сьогодні все відібрати. Ось, ось результат. Ось такий результат.
Така робота виконується не швидко, але з насолодою. Ось так підставляю пустий корпус і далі відбираю рамочки. Ось такі рамочки. Чудо! Чудо! Ще раз покажу на сонце. Ось так виглядає колір. Чесно кажучи, такого результату по меду в цьому році я не очікував. Порівняно із попередніми роками це є щось. Справа в тім, що цього року добре виділяла нектар липа, ну і плюс різнотрав'я. І ось такий результат, результат на лице. Правда, я не всю роботу зробив, відібрав корпуса тільки із чотирьох вуликів, тому що на дворі дуже жарко, за тридцять два градуси піднялась температура. Але все ж таки заніс сюди і хочу вам показати, що ж я відібрав. Значить, відібрав по чотири корпуса із вулика, ну і з, з хвостиком, ще чуть-чуть там. І, і що в нас вийшло? Товарного меду, щільникового товарного меду із, на світлих щільничках у нас вийшло по чотири корпуси, ну і по два корпуси я залишив бджолам у зиму. Ну там є, в принципі, більше, тому що я не розбирав гнізда. Я забирав тільки зверху і ще два корпуси зверху подивився, дійшовши до розплоду. Тобто ще два корпуси медових є зверху, але вони із чорними рамками, і ці рамки не йдуть на продажу, вони, я рахую, там, де був розплід, цей технічний мед. Тобто цей мед ми залишаємо бджолам в зиму. Ну і так, що в нас є? Тут п'ять рамочок отаких. От. Це я зараз відкладу у бік. Це то, що я казав, з хвостиком. От такий хвостик. От. А тут уже у нас ідуть рамочки із товарним щільниковим медом. Ось так це виглядає. Ось так шикарно. Ну, давайте я візьму ще звідси. В принципі, бджілка працює однаково і однаковий мед приносить нам. Ну, яка краса. Ну, зараз порозкладаю так для картинки.
Пісня. Зараз де легше повитягую. Дивіться. Оце є товарний щільниковий мед. Отак. Ось така у нас краса. Бджілка працює на відмінно. Так що липа із різнотрав'ям. Ось так. Ось такий результат на сьогоднішній день. Є чим похизуватися. Ось так. Значить, вечірком трошки спаде температура. Відберу ще е, із п'яти вуликів. Не знаю, скільки там буде, я там не заглядав. Буде по чотири, по чотири, буде по п'ять, по п'ять, буде по три магазинчики, по три магазинчики. Відберу весь медок, зберемо і будемо готувати до відправки клієнта. А на цьому все. Всім добра і мирного неба!